Всім привіт! Мене звати Антоніо Лукіч і я режисер фільму «Люксембург, Люксембург». Ми показали в фільмі хлопців, які виросли без батька, і жага побачити свого там творця — це є найголовнішим таким емоційним зарядом цього фільму. Ми обирали між Ніжином, Миргородом та Лубнами. Лубни – це просто прикольніша назва, і вона римується з Люксембургом. Тобто Лубни, Люксембург, воно якось хочеться взяти і прокинути цей маршрут. Вперше почув про Лубни, коли був у дитячому таборі під Херсоном. Мені було 12 років, і найприкольніша група в тому лагері, якийсь такий був там отряд, і вони були з Лубнів. Вони дуже прикольно між собою спілкувались, вони говорили ходить, говорить, болить. Через кожне друге слово ті хлопці казали ще бля. Коли я зрозумів, що головними героями будуть хлопці-близнюки, які відомі в гурті «Курган та Аgregat», я почав шукати якесь маленьке містечко, яке би якось монтувалося з їх суржиком. Було також у нас на меті не тільки зафіксувати, якою різною буває там українська мова, а також і знайти якісь нові обличчя. Було дуже раді залучити також полтавських акторів. Вони всі дуже скромні і хороші люди.
Тебе там ждет разбитое корыто.
Наталія Гнітій, вона зіграла роль мами в фільмі, і це, мабуть, одна з найулюбленіших моїх мам взагалі в кіно. Зараз дуже багато підтримки українським кіномитцям, зокрема, йде від міжнародної спільноти. Ми зараз працюємо над наступною історією. Ось. І єдиний вихід щось з нею зробити. Зараз, поки це сценарій, це окей, але потім, коли знімати, то це тільки копродукція з якимись іншими країнами. Фінансування кіно сьогодні це дуже складно і потрібно, щоб це було доречно. І важко визначити, що сьогодні доречно знімати, окрім документального кіно. І фільми, які зараз виходять, це ніби як останні українські фільми перед значною паузою, тому що це фільми, які були зняті до повномасштабного вторгнення. Зараз на нас чекає якась дуже така значна, велика пауза в цьому. Тому ці фільми, мабуть, потрібно цінувати. Я не думаю, що такий фільм, як «Люксембург, Люксембург» міг би з'явитись після.